Чи слухаєте ви класичну музику?
Слухаю.
Які саме твори любите?
Ну, немає так, щоб твори. Я просто собі вибираю, наприклад, певного композитора чи якось так, і щось там слухаю плавно, щось там на купу різні.
Яких композиторів слухаєте?
Ну, от залежно від настрою насправді. Ну, наприклад, якщо в мене якийсь дуже меланхолічний настрій чи що, то можу Бетховена там знайти собі десь в інтернеті і так включати кілька, а потім ще когось. Ну, це таке.
Чим для вас є музика?
Ну, насправді для мене музика це багато що дає. Тобто для мене це мотивація якась, бо, наприклад, я дуже втомлена, я включаю музику і мені якось вже добре. Я можу щось робити під музику.
Чи чули ви, що у електротранспорті звучить музика?
Чесно кажучи, не дуже помічала, бо я в своїх наушниках завжди <laughs> з музикою своєю. Та.
Чи знаєте, що проходитиме Бах-маратон, тобто 24 години живої музики у трьох локаціях Львова? І чи хотіли б ви відвідати його, якщо не чули?
Я не знала, ну, може, хотіла б, та <laughs> не була б проти.